Вітаю, друзі, на каналі. Слава Україні та Збройним силам України. Сьогодні я вам, з вами хочу поділитися деяким досвідом з заміни двигуна на мотоблоці М Т З нуль п'ять. Ось я придбав отакий от китайський бензиновий двигун. Чому саме бензиновий? Товариш мене один, з яким я спілкувався, налякав, що стандартної корзини зчеплення буде недостатньо, вона буде горіти в парі з дизельним потужним двигуном. Не знаю, як там справа буде з п'ятисильним, шестисильним, але то вже така справа. Я вирішив не, не експериментувати. Тягнути в мене є чим, цей мотоблок мені потрібен більш для легкої праці. На що треба звертати увагу при переробці? Вильот оцього е- вала хвостовика. На рідному У Д п'ятнадцять під рідного, під рідний етот вона йде на конус. Справа в тому, що, як ви бачите, вона ще ось є отвір балансування, тобто муфта зібрана правильно, відбалансована і проблем з нею немає. А я собі зробив, я собі придбав з довжиною п'ятдесят міліметрів, після чого дуже пожалкував через те, що це мені створило додаткові неприємності. Так що, якщо будете брати, я рекомендую брати вал довжиною тридцять-тридцять п'ять міліметрів, вам цього буде достатньо. Далі була спроба замовити перехідну пластину у китайців, ну, з магазину, скажімо так. Я її відправив через те, що там ніякої центрації немає, ніякого, ну, не внушала вона довіри, я вирішив не ризикувати. Тому було виготовлено на заводі ось таку переходного фланца. Точили його хлопці з заготовки тридцятки. Як бачите, тут є проточка, яка стає от у цей от технологічний паз. І це до, допоможе утримувати наш двигун. Він буде триматися не тільки на чотирьох М вісім болтах, а ще й на оцій проточці. Далі. Що ви маєте, на що ви маєте орієнтуватися? Коли ви оце зберете, оце ваша базова поверхність. Від цієї базової поверхності до, до вершини корзини, до краю корзини, у вас має бути отако на лінійці дев'яносто міліметрів.
Я з першого разу так не угадав, <clears throat> тому я буду це все діло калібрувати шайбами, і я думаю, що так воно буде служити. Ця корзина сюди надінеться після того, як встановиться ця пластина. І я попадаю в той розмір, що мені треба. Чим вам ще допомогти? Ну, діаметр оцього, цієї заготовки приблизно сто вісімдесят міліметрів. Товщину я казав тридцять міліметрів. Ось ця проточка у мене п'ять міліметрів. Ось ця проточка, е, ця проточка три міліметри, ця проточка п'ять міліметрів. Діаметр вінця, тут де шпильки вкручені, сто сорок вісім міліметрів. шість отворів по діаметру сто сорок вісім міліметрів. Ну, кріплення, я не знаю, воно стандартне, нестандартне. В даному випадку у мене радіус ось цих отворів чотирьох дев'яносто два міліметри. Ну, а решту ви можете, якби, кожен по ситуації міряти сам. Більше проблема з підгонкою цієї муфти. Муфта довга, шліця не так то просто нарізати. Різець грає, мені два чи три рази її підганяли, тому я рекомендую використовувати тридцятиміліметровий вал і бажано під шпонку. Тоді у вас буде менше проблем з виготовленням даної, даної муфти. Ну, все, друзі. Ремонтуйте своїх старичків, ще вони, я думаю, вам послужать. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Пока-пока. Мені ще є дещо вам показувати, але, на жаль, на жаль, не вистачає часу. Все, друзі, бувайте здорові.